Друзі, вітаю. Е, Відбувся нічний наліт Б П Л А типу «Шахід». І потрібно говорити про те, що ворог змінив тактику. Він переніс е, пускові шахідів з південної частини, скажімо так, е, на північ до Брянської області. І розрахунок був такий, що таким чином вдасться швидше досягнути Києва, Київщини і швидше е- залітати в центральну частину України і швидше, відповідно, мати можливість е- прокладати маршрут на захід. У ворога це не сильно вийшло, це не сильно, скажімо так, е- спрацювало. Єдине, що можна сказати, що е, якщо тоді, коли вони пускали з півдня, вони не досягали Києва практично, то зараз їм вдалося все ж таки залетіти в межі Києва. Але шахіди збивалися, одинадцять з чотирнадцяти збитих. На жаль, є прильоти, наприклад, е, повідомлено офіційно про Хмельницький. Е, Звісно ж, повітряні сили врахують е, досвід е, цього вечора. І, звісно ж, е, система протиповітряної оборони е, буде відпрацьовувати це. Е, Ще один ключовий момент, друзі, це підрив е, літака ДРЛО А п'ятдесят у Білорусі, у Мачулищах. Це саме той літак, який регулярно під час повітряних тривог, під час зльоту мігів, він також злітав і зчитував інформацію про розміщення наших систем протиповітряної оборони, зокрема Р Л С наших. От, і, відповідно, ворог е, коригував маршрути ведення обстрілів ракетних, е, коригував маршрути е, і курс ракет, відповідно, Б П Л А, посилаючись на дані. Ну, я не буду в деталях розповідати, як це відбувається, яким чином формуються ці карти. На один літачок тепер у них менше, і їм доведеться тепер думати, чи варто приганяти, якщо не помиляюсь, у них три таких всього було, чи варто їм приганяти ще один до Білорусі. От. Е, в будь-якому випадку, друзі, жодних сюрпризів. А от від нас сюрпризи весною будуть. Слава Україні! Переможемо всіх, друзі! Рухаємось до перемоги.